Добрий день, глядачі каналу Спекулянт. Мій вайбер нуль дев'яносто п'ять вісім вісім п'ять шість шість десять. От на продаж маю такі колеса фірми Кама, чотири штуки. В хорошому стані, дивіться, протектор. Майже нові. От дивіться. Ціна за колесо п'ять тисяч. Також є два колеса. Трошки старші, але теж в хорошому стані. Ціна три п'ятсот за штуку. Колеса покрашені, накачані, без зауважень. Помпа ем пе шістсот, шістсот літрів в хвилину. Ось такий стан, як на фотографії, нема магніта, карбуратора, новий. Ціна чотири п'ятсот гривень. Також є лещата, отакі по тисячу двісті гривень. Вони без, з поганими губками, там от одні варені, ці не варені, оці дві тисячі гривень. Тут все в ідеалі. Ці теж тисячу гривень і ковальські тисячу гривень. Так, станок для зачистки профільної труби. Все опускається, піднімається, робить дуже добре. Ціна три тисячі гривень. Стойка для дрелі дві тисячі п'ятсот гривень. В хорошому стані, дуже важка, надійна. Станок для, за, так, для завитка, можна круг мотати. Привод в нього йде від дрелі, можна через двигун. Ціна його чотири п'ятсот гривень. Є на продаж такі редуктора Ч сто двадцять п'ять, один до сорока, з барабаном. Так, цей у нас є із Піонера. І це з якоїсь лебідки, не знаю. Ціна п'ять тисяч, Ч сто двадцять п'ять, Піонер чотири п'ятсот, а цей буде три тисячі гривень. Також є такий редуктор з якоїсь сільгостехніки дві п'ятсот гривень. Також є Ч сто, його ціна от там без вуха, ціна його буде дві тисячі п'ятсот гривень. Також є по УАЗу запчасті, кому треба, дзвоніть, пишіть на Viber. Є такі редуктора з двигуном, черв'ячні. От такі з бетономішалок є, є там такі маленькі. В общем, ящики, бак. От такий ящик є. Такий ящик є. Бак є із машин, з бензонасосами. От такий ящик є великий.